Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити з приводу перспектив ринку нерухомості міста Києва, нашої столиці, і це також відноситься до всієї України. Ми не будемо говорити на горизонті там наступних тижнів чи пару місяців. Ми дивимося з вами більш далекозоро, більш далекоглядно на наступні декілька років. Ми з вами як інвестори, саме мій канал про інвестиції, і я не дивлюсь, не дивлюсь якісь там короткочасні рухи. Для мене більш важливо, який тренд нас в подальшому чекає, і саме конкретно даний актив квадратні метри. Тут потрібно звернути, для того, щоб розуміти, що чекає цей актив в подальшому, потрібно враховувати також стан нашої на сьогодні економіки. Якщо подивитись на стан В В П, то у нас такий бурний ріст був після початку там двохтисячних і до дві тисячі сьомого, до іпотечної кризи. І далі такого бурного зростання у нас, по суті, вже і не було у нашій країні. Далі ми просто тримали доволі такі високі оберти. Але на сьогодні, із початком уже повномасштабної війни, початок це був у тринадцятому-чотирнадцятому році, зараз уже це по всій території України з двадцять другого, ми бачимо, як В В П наше доволі суттєво знизилось, але не настільки сильно, як ми взагалі всі думали. І це в основному залежить, залежало від того, що нам допомагали. Тобто і Захід нашу економіку просто штучно сам утримував це всі ці два роки. І якщо так дивитись, то до війни у нас був рекордний рік по В В П, це номінальне. І там ми мали навіть двісті мільярдів доларів. З початком війни це вже двадцять другий сто шістдесят, ну і двадцять третій приблизно десь так само. І якщо так подумати, то падіння умовно у, там, у двадцять відсотків, там, в тридцять відсотків, то це якби взагалі там не суттєво, та навіть і менше, можливо, навіть там і п'ятнадцять відсотків. Це п'ятнадцять-двадцять, тобто це не суттєво. І всі, можливо, навіть думали, що це буде набагато більше. Але це за рахунок того, що були на сьогодні доволі сильне фінансування нашої країни, утримання фінансового сектору, банків. І, до речі, банкротств банків так у нас і не було. І коли ми дивимося на нерухомість, то також вона не знижується, і для багатьох людей це на сьогодні нелогічно. І навіть люди вже на сьогодні думають, що ціни вони і далі вже падати не будуть. Якщо ми вже перші два роки утримались на таких відмітках, то далі ми вже точно нижче падати не будемо. Якщо зараз вже якась буде конкретика, зупинка війни, перемога, то ціни полетять уверх. Я далі буду розповідати вам і ділитися своїми думками, чому я так не думаю. Мені здається, що ми тільки зараз на початку цієї глибокої кризи, затяжної, довгої, поступового падіння і зниження ціни на квадратні метри. Загалом, ми зараз з вами бачимо, що допомога від Заходу вже на сьогодні доволі суттєво зменшується, і якщо Європа нам допомагає приблизно в тих самих е, обертах, то Америка нам практично зупинила повністю допомогу як фінансову, так і економічну. А це була половина тієї допомоги, яка взагалі йшла від Заходу, приблизно там тридцять від мільярдів від Європи і тридцять від Америки. Це те, що йшло на фінансування нашої от взагалі фінансової системи, соціальних виплат і тому подібне. І в нас на сьогодні і так, навіть із цією допомогою нам грошей не вистачало. А якщо навіть Америка зараз і зупиняє, то ми розуміємо, що нам катастрофічно не вистачає грошей для нашої, для функціонування нашої економіки, і нам потрібно йти двома шляхами. Перший або це друкувати нові кошти, ну тобто, щоб короткочасно отримати ефект ось цей, закрити дірки, ну або ж піднімати податки. Ми зараз рухаємось в напрямку збільшення податків. Друкарський станок, він, можливо, там щось і піддруковує, але не так суттєво. Тому зараз у нас Гетманцев якраз і працює над тим, щоб збільшувати податки. Це все, звісно, робить тиск на бізнес. Все більше підприємцям стає невигідно працювати в нас в країні, і вони змушені або переносити свій бізнес за межами України, або його взагалі закривати. Звісно, це все впливає на економіку. І якщо так подивитися, і по досвіду моїх знайомих, друзів, я також бачу, що в них бізнес на сьогодні доволі сильно страждає, вони переносять його в інші країни, намагаються, де на сьогодні тиск з боку держави не такий сильний, в кого є змога, а хто взагалі закривається. Тобто це навіть ті клієнти, які знаходяться на сьогодні у інвестклубі. Тому це от з приводу однієї сторони. І також, якщо дивитись на агросектор, то як би він сильно не тримався на сьогодні, але все одно відчуває себе доволі погано. Ну, звісно, якщо на фоні інших секторів і напрямів бізнесу, то це якби непогано, він працює, приносить прибуток, але все одно це вже менше, ніж це було до повномасштабного вторгнення двадцять другого року, тому що основні наші експорт зерна відбувався саме через глибоководні порти Чорного і Азовських морів. На сьогодні вони практично заблоковані, щось там через е, річку Дунай, якщо не помиляюсь, і через захід. Через західний кордон е, наземний на сьогодні він блокується. Тому, по суті, от те, що ми можемо там через е, там порти нібито і Одеси щось там також, ну, загалом через порти, морем, через зерновий коридор, чи він працює сьогодні повноцінно, чи не працює, але все одно об'єми на сьогодні вже доволі суттєво знизились. Я думаю, ця історія буде і надалі продовжуватись, блокуватись в певній мірі. І агросектор на сьогодні буде і далі почувати себе, м'яко кажучи, не дуже. І взагалі буде, ну, взагалі такий ефект, коли агросектор, агрохолдинги, вони також в тому числі будуть все більше виходити з цього бізнесу, банкрутувати, покидати оброблювані ділянки. І те, що нам зараз говорять, що там буде боротьба за землю, то мені здається, навпаки, зворотній ефект, вона, по суті, нікому зараз буде не потрібна, все більш буде не потрібна. Зараз так, ще нібито за неї хапаються, ще ми чуємо такі позитивні настрої серед людей і аграріїв, але мені здається, що далі з, з наступними роками ця ситуація буде все більш погіршуватись і вільної землі буде ставати все більше, а податки за них все продовжують зростати. Тому люди, пенсіонери будуть відмовлятись від землі. От бачу таку тенденцію. І якщо подивитись, до речі, на населення України, то ми бачимо, що пік у нас був якраз до незалежності України, десь там до дев'яностого року приблизно. І тепер ми вже йдемо на спад, і під час війни в Україні це відбувається прискорення відтоку населення з України. Звісно, коли хронічно в нас відбуваються ось такі конфлікти, то якби бажаючих жити, вірніше, охочих покинути країну стає все більше. Я бачив, <clears throat> бачу, що така основна різка хвиля міграції, перша це була от в першій половині двадцять другого року, зараз буде назріває друга знову сильна хвиля міграції після того, коли призупиниться конфлікт у нас із Росією, можливо, навіть в цьому році, і відкриють кордони. І зараз дуже багато відкладеної такої міграції в нас в межах країни. Сьогодні ті бажаючі люди, які хочуть покинути, вони при першій можливості це зроблять. Держава зараз, по крайній мірі, цьому всьому сприяє, відбиває бажання українців знаходитись у цій країні і будувати тут подальше своє майбутнє. Ну, це з приводу і мобілізаційного фактору, те, що от умови, які роблять набору, і плюс до того також підняттям податків. Тому це все от сприятиме на те, що не зовсім вигідно тут і привабливо буде людям далі знаходитись.
Взагалі, мої плани і далі знаходитись в Україні, я не планую покидати. Незважаючи на ці складні часи, я розумію, що нас чекає попереду, але розумію, що це якраз саме можливості, найбільші можливості, ось такі кризові явища, будувати майбутнє. Тобто так, зараз важко, але хто зараз буде закладати фундамент у цю глибоку кризу, далі буде, звісно, коли прийдуть хороші часи, буде пожинати плоди. Тому нас теж там за кордоном із обіймами ніхто не чекає, тому це теж потрібно розуміти. Але так, там економіка на сьогодні доволі нормально працює, доволі багато роботи, доволі висока заробітна плата, тому короткочасно це привабливо, але довгостроково все-таки я бачу більші перспективи знаходитись в Україні. Знову ж таки, якщо по цьому сценарію, і він, от я бачу, доволі з високою ймовірністю буде відпрацьовувати в наступні десь приблизно п'ять років, що буде ще сильніший відток населення, тобто на сьогодні це приблизно тридцять два мільйони людей, які знаходяться на території України, на неокупованих територіях, то можливо навіть і до двадцяти п'яти мільйонів ми побачимо в наступні п'ять років. І якщо так подивитися ще на графік населення Києва, то в нас він доволі сильно такий був зростаючий, і такого сильного падіння немає, як це по, саме по всьому населенню України. І це в основному пов'язано з тим, що останні там, <clears throat> останні десятиліття Київ він приманював до себе людей, тому що там є можливості, там висока заробітна плата, і люди от із сіл, із невеликих міст, вони от саме направлялись у столицю. І навіть зараз під час війни тут немає якогось такого сильного падіння, саме відтоку, тому що ті люди, які до війни були у Києві, вони покинули столицю, там якась частина, але їм взамін приїхали ті люди, внутрішньо переміщені люди із інших регіонів, там із східних регіонів, або ж, знову ж таки, молодь там іде в пошуках роботи у столицю, бо її найбільше, а в, там у селах, у невеликих містах її на сьогодні мало. Ну або ж, знову ж таки, там е, рятуються від мобілізації, бо насправді тут було доволі спокійно у столиці до початку двадцять четвертого року, ну навіть до осені двадцять третього року. Що зараз вже, в принципі, цього не скажеш. Не так критично, як це по селах, але все одно більш-менш нормально на сьогодні. І є робота, що дуже важливо. Тому тут, по суті, в Києві зараз, ну, мені так здається, що здебільшого знаходиться молодь, тобто саме трудове населення, там вісімдесят відсотків, мабуть, умовно там вісімнадцять, від вісімнадцяти і умовно до п'ятдесяти. Тобто саме ось таке трудоспроможне населення зараз знаходиться в Києві, і при першій можливості, я думаю, при відкритті кордонів вони можуть доволі суттєво покинути і швидко покинути Київ і нашу Україну, і поїхати уже у європейські якісь країни або, можливо, навіть і далі. Тому, якщо дивитись по Києву, то мені здається, що тут буде більш суттєве у відсотковому співвідношенні падіння. Тобто ми можемо навіть в наступні п'ять років по Києву побачити населення і півтора мільйона. Можемо навіть дійти і до мільйона в самий такий критичний період. <clears throat> Тобто, мені здається, що населення України буде знижуватись, можливо, навіть і до двадцяти п'яти <clears throat> мільйонів, і це <clears throat> наші видатні інститути по демографічних дослідженнях в Києві, київські інститути, <clears throat> вони от також дають такі прогнози. Я бачу, що це доволі реалістично. По Україні, звісно, також сильного падіння не буде, тридцять два мільйони там, до двадцяти п'яти мільйонів, плюс-мінус, можливо, там трішки нижче, але по Києву це буде дуже суттєво, тому що саме от е, молодь, е, молоде населення, платежоспроможне, ті, що платять податки, от вони саме знаходяться на сьогодні в більшій мірі у Києві. Не в Харкові вже, а саме в Києві, ну, можливо, ще частково у Львові, тому що там вже на сьогодні теж багато переміщених осіб і молоді. <clears throat> І В В П я також бачу, що буде знижуватись саме тиск держави на бізнес, тому що людей буде ставати все менше, бізнес буде від цього, звісно, також страждати, якщо буде населення меншати, та плюс ще податки будуть зростати, тому наше В В П, скоріш за все, буде знижуватись. І якщо й далі будуть кордони заб... Чорне море, порти будуть частково заблоковані, наш експорт агро не в повній мірі зможе експортуватись, то, звісно, це також все буде приносити менше доходів у бюджет держави, і, звісно, це все буде впливати, тобто міграція, зменшення кількості населення в Україні, в Києві, спад економіки, це все буде от якраз давити ціну на квадратні метри в Києві і в Україні, на Заході в тому числі. Тому що зараз, от ці два роки, двадцять другий, двадцять третій, початок двадцять четвертого, ми тримаємося на чому? Просто на очікуваннях, що війна закінчиться і нас зальють інвестиціями, заморожені активи Російської Федерації. І от на цьому ми от ще просто на вірі, на вірі, що завтра все налагодиться. Але ми бачимо, що не налагоджується, і навпаки, ми бачимо дуже багато корумпованих ось таких ситуацій із чиновниками, депутатами, людей, які зараз стоять навколо військової кормушки, ось такого. І бачимо, як зараз просто наживаються на війні, хто навколо цього всього крутиться. І хто може, накрав і просто тікають за кордон. Тому ось така печальна в нас ситуація.
Я думаю, що економічна допомога і військова вже буде доволі суттєво, вона вже зменшилась, і далі буде ця тенденція на спад. Тобто нам все далі буде менше, менше, менше допомоги, далі нам треба вже буде якось викручуватись самому. І, звісно, це буде збільшення в сторону податків, в тому числі. Якщо так подивитись більш детально на графіку, ми бачимо із початку двадцять першого року ціна на квадратний метр на всі квартири у Києві. Ми бачимо, що максимальна була тисяча п'ятсот, потім в двадцять другому році тисяча двісті сімдесят доларів за квадратний метр, і на сьогодні це тисяча чотириста. Тобто якесь уже таке плато, вершина в нас уже на сьогодні є. Наші позитивні очікування на сьогодні вже починають загасати, вже психологічний стан людей, він вже перехилився в сторону доволі негативного. І бажання в людей от інвестувати в цей актив вже зменшується, та насправді і можливості фінансові вони також зменшуються, бо ті запаси, які в людей були до війни, вони вже трішки так іссякають, і криза, вона така, що виснажує. Чим довше вона триває, тим менше в людей стає грошей і менші можливості, щоб купувати, купувати нерухомість. Це доволі такий дорогий актив. Тому оренда ще на сьогодні доволі відчуває себе непогано. Ми там вже приблизно трішки вище, ніж були до війни у гривні, але якщо в доларі врахувати тридцятивідсоткове знецінення гривні, то по суті ми зараз в доларі на тридцять відсотків не дотягуємо до довоєнних. Тому якщо оренда в гривні, то приблизно так, як було до війни за квадратний метр, загалом по ринку. На новобудови <coughs> там, в принципі, дорожче, ніж було <coughs> до війни, але в доларі це вже доволі значно менше. Тому мої очікування, що ми будемо наступні п'ять років, у нас тренд буде поступово на зниження, це не буде якесь різке падіння, це поступове падіння там з року в рік цін в доларі на квадратний метр. Саме в доларі дуже важливо. І ми зараз приблизно тисяча чотириста за квадратний метр в середньому по ринку. І будемо рухатись в зону вісімсот, можливо, навіть зону сімсот-шістсот ми побачимо. Але вісімсот, я думаю, з великою ймовірністю. Звісно, що робити із вашою нерухомістю, це конкретно потрібно вирішувати особисто вам, думати своєю власною головою. Я поділився своїми думками і, звісно, зараз я бачу не кращий час інвестувати саме у нерухомість, саме як інвестицію. Для власного проживання вирішуйте самостійно, наскільки вам це на сьогодні потрібно і актуально, а саме під інвестицію <clears throat> точно найкращий час інвестувати в Києві і взагалі найкраще інвестувати у Львові, Франківську, Ужгороді, тобто в західних оцих областях, де на сьогодні відбулася така доволі суттєва бульбашка. <coughs> Тому, якщо дане відео для вас було корисне, підписуйтесь на YouTube, на мій телеграм-канал, Інстаграм і до нових зустрічей. Бувайте!